Я е, працюю вже з повномасштабної, з початку повномасштабної війни на Україні як волонтер. Наша організація спочатку тільки гражданським і цивільним допомагала, але ми побачили то, що є також важливо е, хлопцям допомагати, які захищають тих людей, е, бо коли вони не будуть захищені, їм допомога гуманітарна вже не буде потрібна. Я бачу, яке ви робите роботу, яку важку роботу, і е, я хочу вам допомагати. Я познакомлю уже ваших гінекологів, ваших воєнних, ваших поліцейських, і тому я хочу вам допомагати. І не тільки я, тільки також наше місто, Трієр, Зарбург, наш регіон, і ми хочемо вас підтримувати. Ця автівка, я попросив такого донатора з нашого міста, і він вже донатив вам корм для собак, це ветконцепт Тостен Герц. І він задонатив ці деньги, щоб ми змогли це скоро в Франції закупити для вас. І він допомог до того, і він вітає вас.
Ми сім'я з дві тисячі чотирнадцятого року. І колись в дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині ми дали собі таку клятву, що будемо з вами до нашої перемоги. Ми, ви нас не зрадили, не покинули, і ми будемо поруч з вами. Нам за честь допомагати. Ви найкращі, ми вас дуже-дуже любимо. Ми без вас не уявляємо свого життя. Ви захищаєте не тільки Харківщину, а всю Україну. Без Нацгвардії, без Скіфа нема України.
Слава Скіфам!
Слобожанським скіфам!